Привіт всім! З вами Daddy, і сьогодні ми, скажімо так, в нестандартному місці, а саме десь на вулиці. Тому запишемо з вами сьогодні відкриття містичних контейнерів. Спробуємо такий контентик, чи зайде він, бо мені дуже цікаво. Так що не забудьте вліпити. Давайте ми зробимо ціль. Давайте 500 вподобайок і вийде наступне відео в ще якомусь місці. Так що давайте. Все в ваших руках. Поїхали, відкриємо трішки контейнерів. Запис може бути поганим, або камера може фокусуватися теж, так що ви звиняйте. Так, єдине, що я тільки не подумав про те, як це буде виглядати і як мені буде зручно це робити. І що у нас? 4К вільного, супер. А, отак, ну все, норм. Я знайшов свою картинку. Так, добре. Оу, 200к золота, містичний контейнер другого, добре. Сьогодні ми, до речі, зібрали 50 контів, 100 контів я зібрав, коротше. Подивимося, як воно, чи випаде хоч щось цікаве, поки 2К вільного. Холоднувато в нас сьогодні, не знаю, як у вас, <laughs> сидячи вдома, але у мене реально холоднувато. Так, 50 касірки, погнали далі. 2К вільного, не дивно. У нас сьогодні трішки вітряно, тобто можна було, звісно, і в інший день записувати, але щось мені захотілося саме сьогодні записати. О, містичний сертифікатик. Ну, містичний я не знаю. Ви дайте фідбек по містичним, чи тримати їх до кінця містиків, чи, скажімо, відкривати після кожного відкриття. Запис іде, добре, бо я думаю, чи йде запис, мені цікаво, чи ні. 75 касірки. Так, 100 контів залишилося рівно. Пішло баги. 2 вільного. Бустери золота, імба люта. 75 срібла. Ну, за 10 контів один серт це дуже добре. Тобто я розраховую на те, що 100 контів, тобто десь повинно хоча б випасти, ну, від 5 до 10 було би добре, але подивимося скільки. Дуже цікаво. Так, погнали. Бустер золота. О, містик ще один, тобто за 20 контів 2 вже. Що, буде 10 містиків, то було б добре. Так, 90 залишилось. 2 вільного. Ну, не дивно. Бустер золота. 80 контів залишилося. 100 золота. Ну, таке маловато.
100 золота. Мені цікаво, чи випаде з другого чи з третього щось цікавеньке. 500 срібла, непогано. Але все одно маловато. 2К вільного. 2К вільного. Добре. Ну, я буду старатися швидше це все робити, тому що і так довго. Бустер золота. Так, підходимо до 80, повинно було дати ще один якийсь сертифікатик, ні? Не дасть? Ні, бустер золота тупо, тупо заїло. Мені цікаво, чи є різниця в тому, що я буду відкривати це на вулиці. От саме в цьому прикол. Так. Чи буде сипати? Ну, сипе краще, ніж сипало минулого разу, скажімо так. Але подивимося ще, тому що нам мені не впало ще 3К золота, не впало 5К, як минулого разу, 100К золота. Але два серта вже є. Так, 50К срібла. 200 золота, ну, маловато. 2К вільного. Ну, трішки підбаговує оце. 100К. А ну ще раз. О, 100К вільного! А що не 100К золота? Оце непогано. Вільний треба, на Новий рік пригодиться. Круто. Круто. Ну, вільного, коротше, ми десь, я думаю, зберемо 1100, 100, ну, 1150, я думаю. О, 3К золота! Коротше, я буду тепер відкривати на вулиці, походу. <laughs> Непогано, 68 котів залишилося. Ну, поки сортів не дає, коротше. Замість сортів, як я розумію, буде вільний і буде 3К золота. Ну і непогано. 10К вільного. Супер. Містик, третій уже. Ні, ну сьогодні однозначно сипе краще. Містик другого. Коротше, я відчуваю, що буду я відкривати на вулиці і мерзнуть на вулиці <laughs> містикам. Ну, не знаю, чи зберете ви 500 вподобайок, бо 500 вподобайок — це доволі багато. А можливо і ні. Побачимо. Камера, до речі, може трішки фокусуватися, скажімо так. 100 золота. Мені цікаво, чи виб'є 100К золота. <laughs> 2К вільного. По-моєму, я свій фарт уже витратив. Ну, я відкрив половину. Містик, четвертий, непогано. В цей раз краще сипе. Так, коротше, я буду відкривати на вулиці тепер. <laughs> 2К вільного. 57 контів залишилося. Бустери. Бустери, звісно, складнувато буде якось реалізувати, але 100К золота. Тому що грати треба буде бої. Бустер золота.
200 золота таке. Бо мене ледве відкриває планшет із-за того, що холодно на вулиці. <laughs> І він уже, я відчуваю, починає замерзати потрішечки, як і я. Так, 50 срібла. 50 контів залишилося, рівно половина. Другий і 100. Ну таке. Скільки ми другого зібрали? Мені цікаво, чи зберемо ми 10 штук. Хто математик, то напишіть. 7К. 100к золота. Ну, падає частенько по 100 золота. 100к золота. Хотілося б 100к золота. По 100 золота. Так. 2к вільного. 7к вільного. Ну таке. 50к срібла. Щось я вже, каже, починаю трішки замерзати. <laughs> 200 золота. Давай ще сертифікатик якийсь. Боже, як у нас вітряно, я думаю, ви це чуєте і так. 100 золота. 2К вільного. Маловато. Ну, сертів нормально так насипало. 100 золота. Треба було, коротше, відео сидячи робити десь. Бо стоячи взагалі незручно. І тримати. Та й петлички немає. Я думаю, зняти треба відео, спробувати взагалі цей формат, чи зайде він вам. А потім вже підготуватися з петличкою нормально. О, сюди, то ладно! <laughs> Їхать! Все, коротше, я зрозумів, треба <laughs> коротше, відкривати. Оу, треба відкривати було на вулиці. Все, отримали ми новий танк, камуфляж містичний. Сюди на базочку, коротше. <laughs> Не підкручено взагалі. Все, ви зрозуміли, треба йти і відкривати на вулиці. Треба йти і відкривати на вулиці. Погнали далі. Oh my God, я отримав таки цей танк. <laughs> Ну, файно, супер. Оце не підкрут, коротше. Так, я отак трішки заховаюся, щоб краще було видно. Oh my God. Бустер золота, 30 сортів за. Ну, коротше, ціль ми виконали. Тепер була би ціль файна 100 золота або хоча б 300. <laughs> Їхать, там відсоток був 0,05. Просто жесть. Просто жесть. Бустер золота, жесть, да, непогано підкрутило. 4К вільного. Ой, я вже не відчуваю своїх рук. 1500 золота, добре. Коротше, забрав я цей танчик, виходить за... У мене було 130 золота, зараз 80, ну там я ще відео робив нове, трішки злив. Тобто я його забрав за 50 золота. Ну, нормально. За 50к імба. За 50к імба. Так, поїхали. Другий містичний. Зараз дивимося. 100к.
1500 знову. 3К, тобто 6К золота ми повернули. Ну, непогано. Непогано. Аватар, на жаль, малувато буде. Зараз подивимося. 200к срібла. 100 золота. 14 контів залишилося. По-моєму, ми ще один повинні зібрати. Да, ми ще один зберемо другого рівня. І повинні ще, мабуть, можливо, зібрати першу. Боже, мені випав танк, я в шоці. Я досі не можу повірити. 2К. Давайте трішки містичний. Файно, це, по-моєму, п'ятий. Давайте трішки містичний. <laughs> Їхать жорстко. Коротше, буду тепер на вулиці відкривати. 2К вільного. Містичний контейнер другого. І залишилося ще два конти. Все, нічого. Так, 8 контів другого. Тобто ми не зібрали на третій. Ми не зібрали на третій, на жаль, але то нічого страшного. 200 золота. Дивимось далі. 100 золота. Ну, другі рівні, типу, повинно краще сипати, але. О, містик. І хать містиків багато насипало. Аватар, але, на жаль, не той. Такс. 100 срібла і ще 3. Не зібрали ми, коротше, третього рівня. Аватар знов, та ладно тобі. 3 дні прямо маловато. Коротше, не зібрали ми. Треба буде ще повідкривати, щоб. О, містик! На останньому непогано, непогано. Скільки містиків дало, цікаво, бо щось я провтикав трішки. 10 сертифікатів за 100 контів. Ну, коротше, норм. Прям насипало містиків імба. А, це ж воно. Ні, 8 дало, виходить, бо 2 в мене ще було. 8. Якось так. Ну, новий танк ми отримали. Не забувайте 500 вподобайочок. Наступна серія таких відосів. Також дякую тим, хто підписується на канал, залишайте коментарі. Зустрінемося з вами в наступному відео. І що, батько забрав таки цей танчик. Імба! Бляха, буду на вулиці тепер відкривати. Все, до зустрічі.